Учасників фестивалю ораторського мистецтва вітає учениця десятого Б класу комунального закладу Пересічанський ліцей Солоницівської територіальної громади Кравцова Дарина Андріївна. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Мабуть, до лютого дві тисячі двадцять другого року ніхто з нас так і не усвідомлював, якою дорогою для мільйонів українців стане головна пісня держави, яку нині із завмиранням серця слухають тисячі українців, що змушені були покинути свої рідні домівки і виїхати на чужину. Під прицілом окупантів її скандували на Херсонщині та в багатьох інших регіонах України, відстоюючи своє право бути українцями на рідній землі. Ворог прагне відібрати найдорожче, що в нас є – наше національне коріння, що проросло з дум Тараса Шевченка, симфоній Миколи Лисенка, пісень Марусі Чурай. Недаремно під його прицілом опинилися найвагоміші об'єкти культурної спадщини України – музей Григорія Сковороди, Марії Приймаченко, Святогірська лавра та багато інших. Та яку ж загрозу вони несли, запитаєте ви? А відповідь дуже проста. Саме вони були осередками духовності, що наповнювали душі українців цінностями. Вони стали тим містком, що поєднував минулі й прийдешні покоління, сприяв розумінню себе, свого роду й народу. І що тільки не робили Петро Перший, Катерина Друга, Сталін, Путін та інші сатрапи, щоб знищити нас. Засилали до Сибіру, руйнували, забороняли, зморили голодом. А натомість, який неочікуваний результат? Саме зараз, як ніколи, кожен відчув себе носієм національної культури, мови, історії та традицій. І хоч шлях до пізнання своєї ідентичності залитий кров'ю багатьох наших співвітчизників, проте засіяний квітами віри й надії, що народ наш незнищений, правда переможе, Україна воскресне, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.